Ми продовжуємо працювати в режимі наживо і нагадаю вам, аби ви доєднувались до онлайн-трансляції цього етеру на YouTube-каналі TV7+ та на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. Ну а далі поговоримо про виставку, яку вже сьогодні можна буде побачити у стінах Хмельницького обласного художнього музею. Це роботи Людмили Давиденко. І, власне, художниця і скульпторка Людмила Давиденко в нашій студії, а також завідувачка науково-експозиційного відділу Хмельницького обласного художнього музею та кураторка проєкту Антоніна Мельничук. Рада вас бачити в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава, вітаємо.
Героям слава!
Власне, сьогодні вже о 5 вечора можна буде на власні очі побачити роботи пані Людмили. А розкажіть про цю виставку. Це виставка, яка має назву «ЗРОЗУМІТИ».
Доброго дня всім. Виставка називається «ЗРОЗУМІТИ», бо ми вже живемо як вже третій рік в цьому стані війни, і ти на протязі цих років собі задаєш якесь питання, ти хочеш зрозуміти, що відбувається, ти хочеш зрозуміти, хто ти, де ти, для чого ти, чому ти тут, чому отак, чому такі роботи. Тому і назва «ЗРОЗУМІТИ». Може, вона інша виставка буде в тому ж самому контексті, але теж про те, що з нами зараз відбувається.
Взагалі виставки ваші мають такі назви. Сьогодні це виставка «ЗРОЗУМІТИ», була виставка «Усвідомити», так?
Так,
От на ваш погляд, власне, зараз людям потрібно пояснювати, чи ви відчуваєте, що є це усвідомлення?
усвідомлення є однозначно, але я вважаю, що кожна людина для себе сама має усвідомити, чому, де, як, знову ж ті самі слова. І в мене ще була виставка, називається «Пережити», тому що ми продовжуємо знаходитись в тому стані війни, наша країна, але ми ж живемо, але в тому часі і переживаємо. Ми знову переживаємо, переживаємо, але ми все рівно маємо жити. Жити, творити для чогось, для процвітання. Тому
Це одна з дилем нашої реальності зараз, так, в якій ми живемо.
так.
Пані Антоніно, якщо говорити про співпрацю із Людмилою, розкажіть, як в Хмельницькому обласному художньому музеї, як ви познайомилися, власне, із роботами пані Людмили і, власне, коли відбулася перший момент співпраці?
Перший момент співпраці відбувся літом, під час того, коли музей втілив свою грандіозну ідею і задум, і відбулася арт-резиденція «Ціна свободи», яка відбувалася за підтримки Українського культурного фонду. І якраз пані Людмила була однією з учасниць. Ну і Нам дуже сподобались роботи, і було запропоновано персонально велику, досить велику в нашому найбільшому залі виставка, в якій понад 30 живописних творів, понад 20 скульптур. Взагалі, як ми вже говорили сьогодні, скульптура нині не дуже часто буває в стінах нашого музею, тому я принагідно всіх запрошую.
Угу.
Я думаю, що це така зовсім непересічна подія для нашого міста і для нашого музею. І ми будемо раді вас бачити, по-перше, на відкритті, звісно. Ну і березень-квітень буде функціонувати виставка, тому час буде у всіх бажаючих відвідати виставку, може, 2 місяці, і тому ми запрошуємо всіх власні враження.
Ну, я вже говорила до ефіру, пані Людмилі, про те, що я побачила тільки зараз фото робіт і таким сучасним словом скажу, залипла. Дуже цікаво розглядати його. У вас які були емоції?
Насправді там є деякі роботи, що буквально вони такі, як ви кажете, от я би сказала, медитативні красиво, але да, от такі залипнути в них можна, тому що лінія, з якою працює Людмила Давиденко, вона безкінечна, вона плавно перетікає з живопису в скульптуру, вона пов'язує ці роботи між собою.
<laughs> Так.
Попри те, що вони всі дуже різні, є абстрактні, є там напів там асоціативні, є абсолютно такі наративні роботи, де прочитується все, що хотіла сказати мисткиня, але ось ця лінія, вона дійсно зачаровує, вона різна там по товщині, по кольору і створює такі об'єкти, в яких дійсно в цих картинах можна знаходитися довго, тому наголошуємо, що в музей не варто приходити, прибігти, подивитися, а варто все ж таки виділити певний час якийсь для того, щоб побути наодинці з мистецтвом, відірватися від гаджетів і просто розслабитися і трошечки свою ось цю напругу всю залишити в музеї. Натомість різних позитивних ми будемо вважати, що відвідувачі лише позитивні емоції винесуть з музею. Ми так старались, да, створюючи цю виставку, і ми чекаємо на вас і на ваші враження, і, власне, і на ваш гарний настрій.
Будемо надіятися, да.
Все інше з нас в музеї.
Взагалі складно уявити українську культуру без кераміки, мені здається. Це наша особливість, так? І керамічні скульптури, які ви створюєте. Чому ви для себе у творчості обрали саме от кераміку і скульптуру?
Ну, я за освітою, перша моя освіта — художня кераміка.
Угу.
Я до живопису прийшла від кераміки. І тому мені завжди подобався об'єм. І я більше бачила себе в об'ємі якомусь. А, власне, що оця Живописність мені прийшла, вона була перші живописні роботи взагалі дуже фактурні. Мені це дала кераміка, дала глина, оце відчуття. А потім я вже прийшла до якоїсь іншої вже такої техніки авторської, що воно вже не таке об'ємне. Тому мені здається, що це дуже природньо відбулося.
Угу. Якщо говорити саме про технічні моменти роботи із керамікою, наскільки це складно?
Так. Не знаю. Ну, хтось складні робить вирішення, хтось складні. Мені здається, що це не складно. Хтось вишивкою дуже складною займається, хтось графікою, мені здається, то взагалі. Я от захоплююсь графікою, так там же ж скільки роботи, тому ну, нормально, мені здається.
Робота над однією скульптурою скільки часу може зайняти?
Ну, це ж глина, її треба робити, вона ж, щоб не пересохла. Ти якщо вже почав, і ти мусиш це зробити.
Це багато етапів.
Якщо там нашарованість теж, то ти ну, по-різному по часу, але це досить такий інтенсивний процес, бо його треба почати і залишити, щоб воно вже сохло, потім його випалити, потім подекорувати, знову випалити.
Угу.
Тому я не можу сказати, скільки. Ну, на одну скульптуру може піти місяць. Ну, весь процес виготовлення коли.
З глиною, власне, чи є проблеми саме із матеріалом, із українською глиною?
Ну, звісно, це ж наш Славянськ. І тому всі переживали, бо ці всі перебої, знаходяться люди, які збирають великі замовлення, щоб поїхати там все ж таки і привезти. Да, є складнощі. Особливо я там з шамотом працюю, він трошки грубіший матеріал, а ті, хто з півфарфором, з такими, які треба процес певний відбувався, щоб та глина була такого стану, як, то я думаю, що для них взагалі складно. Тому надіємося.
Так.
Мені легше, бо я трошки ліплю, трошки малюю. А ті, хто тільки глиною займається, я думаю, що вони ще з більшими проблемами стикаються.
Якщо так, пані Антоніна.
Да, я хочу додати, що прямо зараз в сусідній залі з пані Людмили виставки якраз функціонує виставка «На грані», яка приїхала із Слов'янська, і вона транслює погляди митців, які весь цей час залишалися жити і живуть і зараз.
Так.
І на відкриття приїздив кераміст, якраз про це все ми розмовляли.
Угу.
І одна із найвагоміших виставкових робіт, яка експонується, це якраз керамічне пано майстра із Слов'янська. Тому, хто ще не був, я нагадаю про цю виставку.
Угу.
І ще ось це, що наскільки все у нас в Україні пов'язане між собою, коли ми втрачаємо певну територію чи якесь місто, і коли ми думаємо про людей, про будинки, то що це багато природних ресурсів і, власне, якраз і та ж глина, з якою працюють митці, воно все дуже пов'язано.
Пов'язане, так. Так.
Україна прекрасна, велика і І її надра з землі дуже важливі для всіх.
Так. Так, так.
Да.
Так. Власне, на виставці будуть представлені одні з скульптур – це керамічні голови. От я на їх фото якраз теж залипала в соцмережах. Власне, розкажіть про ці роботи. Що ви хотіли цим образом передати?
Ну, там голови є різні. Є голова, ну, по-перше, там ще є проєкт «Мова рук». Раніше була голова, яка тільки там поглядом чимось. Тепер була мова рук, а тепер в мене ще голови з руками, які більш промовисто промовляють про наш стан.
Угу.
ЗРОЗУМІТИ, усвідомити, чекати, прийняти рішення. Тому я здається, що скульптуру простіше зрозуміти, там все, ці всі положення рук, вони можна не читати назву роботи, там вони про все.
Угу. Тобто скульптурою простіше передати свій посил.
Про те, що так, власне, в мене якось під час війни в мене більше в скульптуру пішло. Я живописом в кінці 22-го року почала більше, а так та терапія, можна сказати, як для мене, як для митця, пішла в скульптуру більше. Там було простіше передати. У мене перші була така робота під час війни, це укриття. Були руки отакі, а там була маленька хатиночка і руки, які прикривали небо. Якось так.
Але я ще хочу додати, що, власне, промовисті дуже назви у всіх експонатів, навіть, ну, тобто і живопис, і навіть якщо він абстрактний, то пані Людмила, вона якраз оцими назвами дає абсолютно логічне пояснення. Тобто, звісно, дуже приємно, коли людина приходить і прочитує сам твір, але не треба боятися ні абстрактного живопису, там мисткиня в даному випадку наводить на оцю лінію, але, власне, якщо ви побачите чи відчуєте щось інше, то буде дуже прекрасно, і ми тому будемо дуже тішитися, що ви співпрацюєте з мистецтвом.
Так.
Це головна його, власне, задача.
Так.
Ви згадували про те, що, власне, на арт-резиденції познайомилися минулого року, і до ефіру ви мені розповіли цікаву історію, як ви потрапили на арт-резиденцію. Розкажіть її.
Ну,
Чи це була ваша ініціатива?
взагалі-то ж, я як говорю, в мене є доньки, які дивляться і спостерігають за моїм процесом, як все відбувається. Вони роботи мені і фотографують, і готують до вони участвують у всіх моїх експозиціях. І вони побачили цю open call, да, на резиденцію, і вони мене зареєстрували.
Угу.
Потім сказали: мамо, там на твоїй батьківщині, так сказати, буде проводитися така резиденція, ми подали від тебе заявку. А коли вже я приїхала, то вже було, якби мені вже підтвердження.
Які враження у вас залишилися від арт-резиденції?
Так, чудове. По-перше, ми зараз почали цінувати кожну хвилину, кожну подію дуже особисто, дуже якось емоційно і наповнено. Ти віддаєшся кожному моменту. Ну, мені так здається, що кожен от хоче встигнути за короткий якийсь там проміжок часу зробити більше, відчути. І тому Маліївці, надзвичайна природа, цей палац, який тобі надає тебе в часі, тебе кудись відкинув в інше століття, а ти тут ходиш по цьому сад, який там парк чудовий. По-перше, ж ти можеш там <laughs> босоніж кругом ходити, і це ж для було саме велике натхнення. І це чудово, це чудово. Особливо спілкування. Ми почали цінувати набагато більше от в цей час оце спілкування і те, що ти ще можеш щось творити, і це ще комусь потрібно.
Але я хотіла б додати, да, що от всі були на резиденції вражені оцією красою, застиглістю, да, і палацом, але, власне, в один із ранків лунає вибух, який всіх повертає поруч, там, да, всіх повертає в реальність, що війна, вона не так далеко.
Та, в реальність.
Навіть якщо ти десь заховався в найпрекраснішому якійсь місцині, в селищі, то війна все одно поруч. І воно так і працює.
Особливо ще коли у кожного на гаджеті є повідомлення повітряних тривог, а люди були з різних регіонів України.
Так.
І в певний час починають усіх спрацьовувати в різний час. Потім вже просили, там, коли вночі, що якось там треба відключати, а все рівно воно якось люди розуміють, а хто? А, це Одеса, а хто там? А це в Кривий Ріг, а це Київ. Ну, от таке було дуже
Так, але зрозуміти, да, власне, як жити митцям і працювати, і жити всім людям.
при цьому. Це дуже,
Важливо, так.
дуже погано, що ми привикаємо до цього.
Така людська природа, по-іншому так, напевно, неможливо.
Да. Але я надію, що все от зараз все рівно.
Ну, зараз мистецтво, насправді, і митці теж працюють над тим, аби голос України було чути у світі, аби про Україну не забували.
Так.
І ми бачимо, насправді, як це працює, тому що для цивілізованого світу мова мистецтва – це потужна мова. Ваші виставки, от, зокрема, в грудні була у Польщі, так, у вас виставка?
Там буде в травні, в грудні це було там як...
Ваші роботи там були представлені теж, чи ні?
Я розумію, що там з благодійним фондом, то воно по всьому світу роботи їздили.
Угу.
І були і в Америці, і в Швейцарії, в Австралії, ну, в общем, там в Німеччині, і в Туреччині.
В Туреччині я бачила, так.
Ось, а зараз от буде персональна в Польщі в травні. Ми надіємося, що наш кордон, <laughs> не наш, польський кордон нас пропустить.
Зараз ви готуєтеся, так? Так. Будемо сподіватися, що до травня ситуація точно вирішиться, так.
Та,
Які у вас очікування, от, власне, яку хочете побачити реакцію європейського глядача? Або що їм донести?
що ми є. Знаєте, як, що ми є, і всі на рівні, всі потужні, всі мудрі, всі талановиті. Все. Я не хочу розповідати, хто краще, хто ні, але ми повноцінні члени цього суспільства. І тому.
Ми зараз бачимо, і глядачі наші бачать ваші роботи. Пані Антоніно, власне, коли ви бачите живопис пані Людмили, які у вас емоції, які враження?
Насправді ми зараз дивимося в серію, яка якраз безпосередньо, да, ці лінії, ризоми проводить. Є роботи різні, є роботи абсолютно абстрактні. Я наголошую, що роботи дуже медитативні, і жодна картинка на гаджеті, вона не здатна передати їхню силу і взаємодію. Тому, знову ж таки, запрошую всіх до музею, тому що так.
Оце реакція вогонь і попіл. Це, власне, така моя рефлексія була на війну. Ці роботи експонувалися в музеї Корсаків, і з того попілу має початися відродження, таке справжнє.
Ну, власне, так ми експозицію будували, що після цього полум'я і попелу народжуються нові люди. І ми сподіваємося, що люди, які в цьому в гирлі війни в такому виковані, да, що світогляд їх зміниться, вони почнуть цінувати багато речей важливих, ну і культура, серед яких буде, власне, не якимось остаточним явищем, а дуже важливим і насправді одним із перших явищ, на які мають всі звертати увагу, тому що культура дуже важлива, вона завжди має бути на часі, вона промовляє.
Угу. Угу. Угу.
І, так.
Оце одна із перших робіт в моєму творчості, але ще коли у мене мої діти були маленькі, напевно, воно мене ще те все якось через мене проходило. Тут така вагітна жінка, якій в животику у неї цілий всесвіт. Мені так здається.
Ви приїхали, до речі, до Хмельницького із трьома своїми всесвітами, із трьома доньками, так?
Да, да. Ми...
Наскільки опора важлива для митця, власне, опора в рідних?
Так, от в мене це відбувалося завжди так, мені так здається. Я хотіла би, щоб відбувалося у всіх так. І ми, здається, що ці події, які в нас, оця війна, перші дні, тижні, місяці, вони, здається, кожну родину так перетряхли в тому стані з'єднання. Там навіть сім'ї, які розлучили, вони всі об'єдналися, вони всі один одному допомагали, що і як. І це дуже важливо. І тому зараз не можеш ти бути тільки сам, тільки от там була така робота з головами. Це теж одна із перших робіт в цій війні, яка була про єднання. Що ми якось мало чим відрізняємося, але якщо ми вкупі, то ми тоді щось велике і сильне.
Тобто роботи, які представлені на виставці, створені здебільшого за період повномасштабного вторгнення, так?
Так, 22-й, 23-й, але там, як от Антоніна каже, що там має бути якась розповідь, більш-менш, щоб було спостерігання той же техніки чи якось якого розвиток, да.
Це розвиток, да. Насправді, що може бути цікавим, це спостерігати за тим, як митець розвивається. І тому ми відбирали роботи, де можна було прослідити ось про цю роботу, яку ми тільки що спостерігали з вагітною, красивою жінкою, яка одна із перших її вона на виставці до робіт 24-го року.
Року. Вже є роботи 24-го.
Тобто вже є свіжі так роботи, і ось ця така тяглість, і все ж таки новаторські якісь прийоми, які пані Людмила використовує в своїй творчості, вони будуть цікаві як і там спеціалістам, так і, думаю, абсолютно всім відвідувачам нашого музею.
Угу.
Ну і, власне, я сьогодні нагадую, що сьогодні у нас, власне, відкривається виставка, тому прошу вас запрошувати наших глядачів.
Приходьте, будемо раді бачити, будемо раді тому, щоб ви не пошкодували за цей час, який ви проведете в музеї, а музей розкаже, що в них ще є багато всього цікавого. Ось.
Так, ми запрошуємо, звісно, вас сьогодні о 17-й поспілкуватися з мисткинею. Це абсолютно унікальний шанс. І найкраще, що можна робити на вернісажі, це безпосередньо спілкуватися з митцями. Ну і хотіла би ще нагадати один такий анонс, що завтра о 17-й у нас також відкривається виставка, і вона буде присвячена творчості митців до дня народження Тараса Шевченка, проте підійшли до неї абсолютно креативно і от боремося зі стереотипами і не хочемо. Ось Шевченко – це завжди та похмура людина в кожусі і в шапці, і рефлексії митців і з цитатами, і з роботами також завтра в нас ще відкриття, тобто музей не зупиняється, запрошуємо, працюємо на вихідних і завжди чекаємо на вас.
Угу. Так.
Вам дякуємо за те, що завітали до студії TV7+. Обов'язково закликаємо вас доєднатися.